сто тридцять восьмий день в Канаді, шістнадцяте нуль п'яте двадцять четверте. Без підготовки зразу сідаю записувати, бо знов пізня година, блін. Ой, робота і школа займає весь час, весь час. А тут ще й переїзд. <coughs> Тож, поїхали. Записую спадки. Вчора я знов пізно ляг спати і сьогодні напівзомбі. Це погано. На англійську прийшов і, блін, хвилююсь, щоб все запам'ятати, щоб все злапати. Бо вчитель дуже класний, розказує, пояснює класно. Сьогодні зранку я встав. Я був машиною. Е, блін. Та, я був... Я був машиною. Я був машиною. Та машину я ще загрузив вечором. Я е, за, за, все завантажив і поїхав на роботу. Поїхав на роботу, приїхав швидше, запаркувався. Все як має бути, нормально. І... І пішов, попив кави, пішов в технічні приміщення, прийшов Сем, прийшов Алекс, Чак, всі поприходили. Чак забрав Сема, а ми пішли обійти технічне приміщення, подивилися, все працює, нормально. Взяли заявки виконувати, стандартна робота, нічого такого, нічого не було серйозного. О, я записував, Сем там туп-, натупив, але вже нічого. Там чотири речі якісь, я от, я мушу то записувати, бо воно мені вилітає з голови. Але вже не буду про нього розказувати. Як завжди, на своїй хвилі. Що ж він, але ні, одне щось мушу сказати. А, двері відкриваються, у нас такі великі ворота, там, де люди завозять, двоє великих дверей. І він поставив кілочок між двері і біля завіси, що не можна так робити. Воно ламає двері, завіс воно виривається. І я кажу: Сем, нащо ти це зробив? А він, головне, як бачить, що хтось робить, плюється страшно. Та я там на секунду. Та секунди вистачає, щоб поламати двері. Я там Чак поремонтує. Який Чак поремонтує? Я буду ремонтувати. Та і нащо це ламати? Нащо це було робити? Оце просто... Сем? Сем. Це жорстке таке було. Сам того не любить, знаєш, так робити не можна, і так зробив. <clears throat> Чи поламав, чи не поламав, я вже не дивився. Сподіваюсь, ні, але воно чуть-чуть може відігнутися, і двері вже не будуть закриватися. Сьогодні був момент е- вечором. Е- Алі до мене подзвонив. Алі каже, треба зняти вхідні двері, щоб занести диван. Я думаю, не сказав він вхідні двері. Думаю, двері міжкімнатні зняти, ну да, там вони трошечки заважають. А вони кажуть, вхідні, за десять п'ята. А в мене ще в планах пере... зробити порядок в себе, поскладати речі в себе в квартирі і вдома загрузити, і ще й школа. Я кажу, десять хвилин. <clears throat> Я відкрутив, Зверху тримач. І відкривати двері, а стопора що немає, я його відкрутив, <clears throat> сам протупив, румба стайл. І <clears throat> щось в горлі. І в двері, і в стіну, пробив стіну. Ну, стіну я зароблю, це не проблема. Але, блін, ну це лишнє. Я дивлюсь, то півгодини займає двері зняти, диван занести, двері поставити. Там двері серйозні. Тож кажу завтра. І то я сумніваюся, що буде дозвіл ті двері відкручувати. Їх не так просто відкрутити. Там серйозні болти, в метал закручені. Та й воно не поможе нічим. Бо там вхід і стіна. Треба повертати назад. Куди вони хочуть той диван затарабанити? Величезний такий. Його треба ставити стоячи і потихесенько закручувати. Будуть мувери завтра, і вони собі будуть це робити. Двері вони там не заважають абсолютно. Завтра маю піти туди. І що, після тої роботи я погнав додому. Приїхав машиною, зразу собі виклав купу речей, перекусив, що я щось їв? Та, я поїв, зробив собі канапочки з беконом, з яйцем. І завантажив повністю машину, завантажив, взяв крісла з балкона, штору вже зняв, проектор зняв. Нема проектора тепер у мене в хаті. Цю тумбочку треба буде взяти. Е, меблі, бі-, такі більші меблі, цей диван. Е, може і теж забрати, хто його знає. Може комусь пригодиться. На балконі. Та ні, на балкон його не поставиш. Намокне. Е, диван я залишу тут. Нехай буде. Побачимо. Ну, завантажив цілу машину і пішов пішки до школи. Школа пройшла класно, все, все, тільки от спадки хочу. Дуже невиспаний. Ой. Перепрошую. Школу відбув, пішов додому, взяв машину, я до хати навіть не заходив, сів в машину і поїхав на роботу. Бо Аня до мене дзвонила, Аня Лесика, е, що хоче потанцювати з дівчатами, там зробити якусь е, підготовку до виступу, буде дев'ять дівчат, і вони хочуть десь повиступати. Та нема проблем, е, воно хотіло в мене на сорок першому, але все зайнято. Все заброньовано, і я їй відкрив пентхаус. Вони туди всі помістились, місця багато, гарно потанцювали, молодці. А я за той час вивантажив все з машини, завіз половину в квартиру, половину на склад. Перевірив проектор. Тримач для проектора я купив трошки задовгий. Але я його обріжу стільки, скільки мені треба, і там ще залишиться, я зроблю так, що воно зможе висовуватися, як е, телескопічна палка. І воно буде в мене максимально близько до стіни. Я хочу, щоб найбільше був екран, і воно так цим виглядало більш-менш.
Це я зроблю. Далі, та що, перевіз багато чого. Катану забрав, <laughs> нема тепер у мене. Думаю, де її поставити. Вона гарно стоїть, якщо її просто причепити до стіни. Може, так і зроблю, бо я планував там інакше трохи з нею зробити. Але вже, напевно, так робити не буду. Побачимо. Побачимо, побачимо. От, і все. Дівчата потанцювали, я все поробив, з'їв яблучко і поїхав додому. Зараз я вдома. Знову ще поїв, в мене піца є ще. Е, з'їв піци. Щось е, голодний був і все. Йду спати.